Привіт! Сьогодні про книгу Еріка Нюзума «Гучніше. Як створювати круті подкасти». Власне, спойлер, книжка просто мега крута. Я навіть дивуюся, як так вийшло, що я нічого про неї не чула на етапі, коли вона готувалася до друку і тільки но вийшла, тому що це просто незамінний посібник для усіх, хто тільки замислився над створенням подкасту і не лише. І от щойно це сталося, щойно ви замислилися над тим, щоб створити свій подкаст, Ерік Нюзум разом з цією книжкою візьмуть вас за руку і пояснять буквально усе. Починаючи від того, від вправ там на десять слів, які мають охарактеризувати повністю ваш подкаст, і закінчуючи тим, які мають бути гості, як з ними спілкуватися, як презентувати свою ідею подкасту, кому її презентувати, як знайти фінансування, як його поширювати. І навіть він розкаже вам, як керувати творчим колективом. Власне, це одна із найбільш корисних книжок нонфікшн, які я читала за останній рік. Ось у мене тут багато закладинок. Тут, насправді, купа вправ, методів, лайфхаків, до яких я збираюся повернутися пізніше і також їх випробувати. А ще автор у цій книзі, він пояснює, або радше навіть нагадує дуже прості, але дуже важливі істини, які йому, як одній з найвпливовіших людей у світі подкастингу, одному із найвпливовіших продюсерів, продюсерів відомі як нікому. Тобто він говорить про те, що дуже важливо, як тільки ви вже опинилися перед своїм гостем, коли ви увімкнули запис, найважливіше залишатися собою. Не карикатурним інтерв'юером, а, власне, бути собою. Автор наполягає когось із себе вдавати просто зайве. Це одразу буде помітно і це не зробить вас успішним. І цікавість до свого гостя не вдасться підробити, і найкраще це запитувати саме те, що цікаве, власне, вам. А ще у цій книжці є один дієвий метод, як налагодити контакти з гостем ще до початку інтерв'ю. На мою думку, він справді дієвий, а в мене шість років досвіду у журналістиці, і автор його подає ось тут. До того ж, він навіть радить питання, з яких можна почати і як налаштувати розмову. До усіх інших переваг цієї книги додається те, що автор, він справжній майстер сторітелінгу. А як інакше, він же ж створив одні з найуспішніших подкастів в історії жанру. І е, окрім того, що він вплітає в книгу мільйон цікавих історій із свого професійного життя, він ще й буквально розбирає на складники е, сюжет подкасту, тобто його структуру повністю пояснює, як все має бути і як все має складатися. Ви вже зрозуміли, книга геніальна, я раджу її усім і точка. Тобто крапка. Ну, з ким не буває.